Пам'ять навіки. Сьогодні, двадцять першого липня, минає три роки з часу загибелі Героя України, почесного громадянина Лозової танкіста Олександра Лавренка. Офіцер поліг у боях за Донецький аеропорт. У день загибелі земляка лозівчани провели мітинги реквіями та поклали квіти до його могили.
Жалобний мітинг за загиблим танкістом Олександром Лавренком спершу проводять у виконкомі. Біля дошки пам'яті збираються керівники Лозівщини, депутати, атовці, інші городяни. Вони згадують героїчний подвиг земляка і покладають квіти. Пізніше полеглого офіцера вшановують у сьомій школі. Тут навчався Олександр Лавренко. У пам'ять про нього голови схиляють батьки танкіста, вчителі, друзі та знайомі. В обід мітинг реквієм проводять на центральному цвинтарі біля могили Олександра. Мер Сергій Зеленський покладає квіти до надгробків полеглих атовців. Товариші по службі згадують загиблого танкіста. Його могилу вистеляють троянди та гвоздики.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Це нагадування про те, щоб ми в кожній ситуації щодня залишалися вільними. Інколи потрібно бути готовим пожертвувати навіть найдорожчим, найціннішим.
тридцятиоднорічний Олександр Лавренко загинув на Донеччині у липні чотирнадцятого. Командир танка вів бій з захоплення опорного пункту терористів. Його бойова машина потрапила на фугас. Тяжко поранений військовослужбовець не здався бойовикам. Він підірвав себе у танку і не допустив контратаки терористів.
Слава Україні! Героям слава!
За героїзм лозівчанину посмертно присвоїли звання Героя України, почесного громадянина Лозової, а також відзначили орденами «Золота зірка» та Богдана Хмельницького третього ступеня. На честь Олександра у Лозовій перейменували вулицю.